Розділ «Звітність». Усе під твоїм контролем. Заходиш у модуль C R M і переходиш у розділ «Звітність». У першій вкладці бачиш прогноз по закриттю нагод на поточний момент. Усе на долоні. Далі у вкладці «Конвеєр» перед тобою з'являється інформація по стадіях, які нагоди та суми на кожній стадії. Усе чітко видно у зведеній таблиці. Легко контролювати, коли все впорядковано. У вкладці «Ліди» тримаєш під рукою інформацію про потенційних клієнтів і нагоди, що є в конвеєрі. Зведена таблиця все спрощує. У вкладці «Дії» одразу бачиш, що виконано на поточний момент. Графіки, діаграми. Усе як тобі зручно. Ти в контролі над усіма процесами.